Привіт всім, привіт, друзі, привіт, підписники, привіт всім бджолярам України, які зайшли просто подивитись на мій канал. Сьогодні інформація виключно для української аудиторії. Хочу поділитись з вами інформацією стосовно документації для пасічників у 2025 році. В цьому році я вже отримав необхідну відмітку і документи, тож хочу поділитися цією інформацією зі всіма, для кого це цікаво, тому що бачу, в спільнотах дуже багато задають питань і дехто не розуміє, як рухатись далі. І хочу надати роз'яснення, наскільки це можливо, наскільки в мене це вийде. Отже, інформація буде як і для тих пасічників, які вже не перший рік займаються і мають паспорт пасіки. А в кінці цього відео я розповім абсолютно всім, кого це цікавить, як зареєструватись, для чого це потрібно. Отже, в спільнотах бджолярів є дискусії стосовно того, яким чином проходити аналізи цього року. Я одразу почну з висновку. Дійшов того висновку, що в кожній громаді, територіальній громаді, кожному районі це якась особиста справа. Чому так? Тому що цього року з мене взяли підмор на аналіз, дали, як зазвичай, протокол випробувань і перевірили на вароатоз, акарапідоз, нозематоз. Нічого цього не виявили, дали мені протокол випробувань, і після того, як ветеринарна служба подивилась цей протокол випробувань,
Я не заважаю, не?
нічого. Поставили відмітку в паспорті пасіки. Але на питання, чи буде додатковий аналіз розплоду, відповідь мене здивувала. Сказали, що це буде, по-перше, безкоштовно в цьому році. А для мене, так як я і в тому році також здавав, тобто, ну я не знаю, в яку саме когорту я попав, в яку там акцію, чи як це правильно назвати. Також не дали якихось ґрунтовних пояснень з приводу цього. Але аналіз для мене буде, і він буде безкоштовним. Буде він в червні місяці. Ветеринарна служба мене набере по телефону, я відвезу їм цей аналіз, і вони його повезуть в обласний центр, тому що на місці в них ці повноваження вже зняли. Отже, ситуація розгортається таким чином, що на сьогоднішній день мені всі аналізи для моєї пасіки обійшлися 112 гривень, чисто за підмор. А я впевнений, що ситуація може бути інакшою в вашому регіоні і з вашими безпосередньо ветеринарною клінікою, тому ви, скоріше за все, мені про це можете написати в коментарях. Я прошу про це не для того, щоб там були коментарі, тому що їх завжди достатньо. Дякую всім, хто пише свої відгуки, побажання, просто якісь цікаві моменти. Але от такі відео, які збирають різні ситуації, коли ви можете поділитися своєю ситуацією, ви там пройшли аналізи або вам щось сказали, напишете свій регіон, свою область. Я, до речі, з Хмельниччини, хто ще не знає, взагалі-то з Донбасу, але зараз в мене пасіка знаходиться на Хмельниччині. Тому от такі вимоги. Коли я прийшов зі своїм паспортом пасіки, Не перший раз, до речі, але в цьому містечку здивувалися дуже сильно тому, як я його заповнюю. Тож хочу вам також наголосити про те, що необхідно правильно його заповнювати. Ну і виникає питання, скільки коштує приблизно аналіз розплоду коштує 750 гривень. Тому це дуже добре, що він для мене буде безкоштовним. Таку суму я саме і зекономлю. Також були питання у тих, хто вже колись проходив, потім мав певну перерву через бойові дії. Тож були такі запитання, скільки потрібно проб здавати бджіл на кожні 10 сімей. І були такі також думки, що на кожні 10 бджолосімей потрібно здавати по одній пробі. Тобто, якщо у вас 100 сімей, то це потрібно 10 проб здавати від як 10% від пасіки. Це хибна інформація, мені її не підтвердили ветеринарній службі і сказали, що необхідно будь-яка пасіка, один вулик чи 100, чи 1000, здавати підмор бджіл 50 штук. Колись було менше, колись було більше. Тут на цьому місці, в Хмельниччині, саме 50 бджіл підмору і стільник з печатним розплодом пізніше в червні 10 на 10. Оце все, що потрібно здати. Тобто всі аналізи, вони війдуть в суму там менше тисячі гривень. На основні питання для досвідчених бджолярів я відповів. Тепер для тих, хто вже займається пасікою, але не має паспорта пасіки, і для тих, хто хотів би його оформити, я піднімав в своєму телеграм-каналі, телеграм-групі, точніше, ці питання і розповідав, що це важливо. Отже, сьогодні хочу на загал пояснити цю інформацію. Для чого взагалі потрібен паспорт пасіки? По-перше, це офіційний документ України, тому сьогодні я і представляю його державною мовою. Немає сенсу там кудись переходити чи інакше представляти. Значить, це ветеринарно-санітарний паспорт пасіки. Він містить певну інформацію. По-перше, він містить інформацію про самого бджоляра, це або фізична, або юридична особа, кількість бджолиних сімей, порода, адреса розміщення пасіки. А також зазначається, ким здійснюється ветеринарне обслуговування, посада цих осіб, печатка, підписи, дата заповнення. І далі вже йде таблиця, ви її бачите, типову таблицю на екрані, де заповнюється певна інформація. Пізніше я вам розповім особливості, щоб все вже було в одному відео. Як правильно заповнювати і чому саме так важливо. Отже, перший пункт, для чого нам потрібен цей документ. По-перше, він є документом як техпаспорт для автомобіля. Це офіційне визнання пасіки. А для чого воно потрібно? Для того, щоб ви могли цей документ представляти в певні органи і мати певні переваги. Які саме? Значить, ну, обов'язки. Їх менше, ніж переваг. Обов'язки – це щорічний аналіз навесні і звітування перед Держпродспоживслужбою стосовно кількості сімей, тобто звітувати зі змінами, які у вас відбуваються. І другий момент – це А в разі припинення, якщо ви будете припиняти бджолярську діяльність, то ви про це теж повідомляєте. От і всі обов'язки. Аналізи, як ви почули, вони не такі вже й коштовні. А стосовно ще один момент є, багато хто з минулих років думає, що зареєструвати пасіку можна тільки за наявності 10 сімей і не менше. Ні, це неправда. На сьогоднішній день зареєструвати пасіку можливо навіть з одним вуликом. Тобто це ваше рішення і це ваш обов'язок, до речі. Чому? Тому що за правилами, санітарно-ветеринарними нормами обов'язково потрібно реєструвати навіть один вулик, тому що всі ті проблеми, які можуть виникнути на вашій пасіці 1-1000 вуликів, вони також стосуються всіх людей, всіх бджолярів, які є навколо вас. Тому навіть ваша одна бджолина сім'я обов'язково повинна бути здоровою, про що свідчать ваші документи. Отже, друзі, перш за все хочу сказати і заохочити тих, хто не має паспорта пасіки, обов'язково зробіть. Це офіційний ваш документ. І тепер переходимо до переваг, які надає використання цього документу. Окрім офіційного визнання пасіки, паспорт пасіки, реєстрація, в принципі, надає вам можливість ветеринарного обслуговування, отримання ветеринарних довідок при кочівлі та продажу бджолиних сімей. Відкриває двері для дотацій та програм підтримки, як державних, так і спільнот пасічників або міжнародних грантів. І особливо, і дуже важливо, це право на сертифікацію продукції і право на продаж продукції. Тому для всіх, у кого є мед, і ви хочете його не просто самі з'їсти та пригостити своїх друзів і знайомих, обов'язково необхідно через паспорт пасіки та аналізи дістатися до збуту меду. Яким чином? Або на ринку. А для того, щоб продати на сьогоднішній день мед просто на ринку, вам необхідно мати ксерокопію паспорту ветеринарного з відміткою ветеринарно-санітарної служби про те, що у вас немає ніяких хвороб, що все перевірено і у вас там стоїть печатка. Якщо у вас вуликів багато і ви збираєте за сезон більше 300 кг меду або складаєтесь по 100 кг зі своїми сусідами, то таку кількість вам також прийдеться здавати за допомогою паспорта пасіки. Знову ж таки, спільнота підняла питання і почали там якісь з'являтись відео стосовно того, що в цьому році обов'язково необхідно тільки з паспортом. Я не знаю, як там в кого, знову ж таки, це прерогатива така районна, але ситуація наступна. Я вже в минулому році здавав мед саме за допомогою документів. Це була моя ксерокопія паспорта і паспорта санітарного паспорта пасіки. Тільки в такому випадку в мене прийняли мед. І ще одна дуже-дуже важлива, друзі, перевага бути зареєстрованим бджолярем – це отримання сповіщень від місцевого самоврядування, спеціальних організацій, які слідкують і співпрацюють з аграріями. Це повідомлення про обробітку полів пестицидами, різними хімікатами, які можуть зашкодити бджолам. І ви, знаючи про ці обробки, можете вжити певних заходів, позакривати льотки на день, на два, для того, щоб ваші бджоли залишились живими, не отруїлись на оброблених полях. Отже, про обов'язки та переваги ми поговорили. Тепер залишається питання зовсім для новачків: яка процедура, як отримати? Молодь, яка дуже гарно дружить там з телефоном, знається на смартфонах, є Дія, ви можете через Дію зареєструвати пасіку, подати заяву. Якщо такої можливості немає, чи якимось іншим чином, ви можете звернутися із заявою в Держпродспоживслужбу, там написати заяву, купити бланк десь в типографії або замовити в інтернет-магазині отакого журнальчику, яким є сам паспорт пасіки, зареєструвати, подати всі дані в заяві, зареєструвати цей паспорт, вам його прош'ють, пронумерують, а також ви всі сторінки проставите свій особистий номер. Це номер вашої пасіки, який складається, ну, в даному випадку з 2, 2 і ще 3 цифри, тобто дуже такий великий номер. Після цього, в принципі, реєстрація завершена. Ви також додаєте заяву до місцевого органу самоврядування, або міська адміністрація, або там районна адміністрація. Також пишете заяву і отримуєте ще два документи. Перший документ – це довідка про реєстрацію пасіки, яка видається вам як громадяну. І також це ще один документ, який вам видає Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, Держпродспоживслужба. Це рішення про державну реєстрацію потужності, де також ви є оператором ринку, зазначаєтесь, є ваш номер, який підтверджує, співпадає з номером вашого паспорта пасіки, і ще там певна інформація особиста про вас. Такі документи дають вам повне право на абсолютно всі операції і якісь там моменти стосовно всього вище наведеного: продажу, переміщення, заяв, участі в різних різних програмах. Ну а для тих, хто дослухав мене майже до кінця, є така бонусна інформація. Як правильно заповнювати паспорт пасіки? Окрім того, що ви записуєте туди всі свої дії, я маю на увазі розширення бджолиними сім'ями, створення відводків, можливо, продаж там якихось пакетів і так далі. Окрім оцих от всіх моментів, які впливають на кількісний показник вашої пасіки. Обов'язково, друзі, правильність заповнення полягає ще в тому, щоб ви там зазначали всі обробітки, які ви проводите, і всі препарати, якими ви це робите. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб юридично захистити себе в разі якихось там випадків судових різних моментів, які можуть статися. Я наведу вам такий приклад. Наприклад, не дай Боже, загинули в вас бджоли з того, що або якийсь сусід отруїв, були от нещодавно такі випадки, я чув це з перших вуст, людей отруїли 50 сімей бджіл, просто додавши якусь отруту в поїлку.
А також це можуть бути різні моменти стосовно масових отруєнь з тих же ж полів, про які ми говорили. Так от, в такому випадку ви можете офіційно звернутися до адвоката, звернутися до суду з позовом і подати на якусь там організацію стосовно загибелі бджіл. Так от, для того, щоб все правильно розглянули, будуть розглядати ретельно, розглядати і дивитися стосовно вашої інформації, подробиць, які є в паспорті, чим ви обробляли, коли обробляли. І це дуже потрібно, тому що сторона захисту, яка буде захищатись, буде казати про те, що ви там не обробили бджіл, вони у вас загинули, немає аналізу і так далі. Ну а якщо немає взагалі паспорта пасіки, то ви нічого нікуди не зможете подати. Отже, як правильно заповнювати? На кожному препараті, ви бачите його от на екрані, я показую крупним планом, є дата його виготовлення, дата, до якої він дійсний, номер партії, номер сертифікату або, ну, якась така от інформація, саме подробиці стосовно цього препарату. І от, наприклад, там ентеронормін чи бровадес, чи інший якийсь препарат, він завжди містить таку інформацію. Ви пишете дату, коли ви обробляли, яким чином, скільки разів, кратність, вказуєте дати, коли ви це робили. Все це ви записуєте препарат, яким робили, і коли у вас вся ця інформація реально є в наявності і ви це робили, більше докопатись ні до чого, це правильність заповнення. Після того, як ви такі весняні обробки, підтримку і обробіток бджіл зробили, ви ветеринарно-санітарній службі поставили печатку на ваші аналізи, і з вашого боку абсолютно все дуже добре. Тож раджу вам записувати і заповнювати паспорти правильно, щоб не було так, як у мене. Я прийшов до ветеринарної служби, і всі дивувалися, кажуть: ого, оце на Донбасі заповнюють, оце правильно, оце респект, оце класно, тому що в нас, каже, такого немає. Ну, я так зрозумів, що скоріше за все, ото аналізи зробили, записали, та і більше ніяких записів немає. Тому, друзі, не лінуйтеся, заповнюйте, це і ваша безпека, і ваша відповідальність, і просто ваша особиста допомога самому собі. Отже, друзі, реєструйте свої пасіки. Це відео знято виключно за власним бажанням, з метою популяризації бджільництва в Україні. І ці дані, коли ви отримаєте паспорт, зареєструєте свою пасіку, вони також будуть в статистиці офіційно. Ви також будете знати, що коли кажуть про кількість сімей в Україні, ви знаєте, що там є і ваші 10 сімей. Всім бажаю миру, здоров'я та наснаги. Свої побажання пишіть в коментарях, а також переходьте за посиланням в телеграм-групу. Якщо вам потрібна якась допомога з реєстрацією чи питання, звертайтесь, буду радий вам допомогти. Всім пока, до побачення. Проходьте.